Як навчити дитину відстоювати свою думку і не соромитись? Вправлятися в тому. Дитина буде спокійно відстоювати свою думку тоді, коли в неї в сім'ї є право на свою думку. Якщо в сім'ї немає права у дитини на свою думку, вона ніде не може її вільно висловлювати. Якщо в сім'ї є право на свою думку, коли дитина ні вам може сказати, а це не означає, що у вас там війна відбувається. Навпаки, коли дитина може сказати вам спокійно ні, без надриву, без крику, без підвищення тону. Скоріше за все, тоді можна говорити про те, що у вас в сім'ї нормальні стосунки. Коли нормальні стосунки, ви ні почуєте дуже рідко, і воно буде дуже спокійним, і ви на нього так само спокійно реагуєте. Більшість у вас буде співробітництво з дитиною, ніж суперечки якісь. В більшості сімей, на превеликий жаль, все навпаки. Батьки змушують дітей постійно щось робити, діти пручаються, ні звучить на кожному кроці, ні з надривом. Інколи дитина не може сказати, просто бурчить собі під носа, і тому все погано виходить. І коли вона виходить в світ, їй складно сказати свою точку зору, тому що, в принципі, до неї в сім'ї ніхто не дослухався.